Слава Україні! Ми зараз знаходимося в досить цікавому місті. Справа в тому, що саме з цим місцем пов'язана певна історія. Це колишній нічний клуб. Тут колись був директор, працював бармен, діджей. Та після повномасштабного вторгнення клуб зачинився, а хлопці, як справжні патріоти своєї держави, пішли боронити свою Україну. Згодом, будучи у сто двадцять восьмій окремій бригаді територіальної оборони, вони набралися військового досвіду та озвучили ідею створення школи Б П Л А. Хто ж ці люди, як виникла ця ідея і як наразі функціонує ця школа? Давайте дізнаватись разом. Микита, надзвичайно цікава історія від власника клубу до е, створення школи Б П Л А.
Це все дуже, дуже випадково відбулось, бо просто на, в, в перший день війни в пункті, де приймали добровольців, я зустрів нашого бармена, зустрів випадково техніка, зустрів ще там декілька людей, які з нами працювали, адміністраторів, діджеїв, і ми пішли в двісті тридцять перший батальйон територіальної оборони.
Ми навчалися все робити самі. В цьому підрозділі були ще хлопці з нашого клубу «Модуль». І разом ми створили, започаткували в якості повноцінного вже на той час підрозділу Б П Л А, який назвали «З душою модуль». Бо якраз Юра ходив на штаб, і його спитали, а який позивний дати вашому підрозділу? Він такий зразу сказав «Модуль».
Важливо додати такий момент, що під час повномасштабного вторгнення хлопці потрапили саме до двісті тридцять першого батальйону сто двадцять восьмої окремої бригади територіальної оборони. І саме назва клубу «Модуль» стала ідеєю створення їхнього підрозділу.
П'ять січових стрільців, сім січових стрільців, сто січових стрільців, мільйон січових стрільців.
Яку задачу наразі ви виконуєте у реалізації цієї школи?
Я займаюся саме її розвитком, відкриттям нових якихось напрямків. В програмуванні є такий термін agile, це метод адаптивної розробки програмного забезпечення. Ми хочемо зробити щось подібне в освіті пілотів і навчати саме універсальних людей, які можуть використовувати будь-яку нову технологію, яким не потрібно часу для там адаптації, яка може і керувати розвідувальними дронами, і F P V, наземними роботизованими комплексами, тобто вирішувати будь-які задачі.
Хочу доповнити, що сьогодні у нас другий день зйомки саме цього сюжету. Інструктор саме цієї школи Б П Л А вчора у нас не був присутній, адже він поїхав у відрядження, тому його е, вели, проводили е, теоретичні та практичні знання інші інструктори. Але він продовжує свою роботу, має гарний досвід і їздив на підвищення кваліфікації.
Так, так, так. Саме по напрямку інструктора Б П Л А, щоб у нас все було загалом більш-менш зрозуміло і офіційно, бо є структура, по якій вчать, і ми вчимо також згідно її. Вдалося зайти всередину, я згадав, що забув забрати оцей кейсик, це чемоданчик, да, в якому раніше я зберігав синтезатор. Він насправді дуже зручний.
І тут тепер можна зберігати буде дрони. Якраз по розміру для батареї, навіть усіх для окулярів пульта. І м'якенька штука, щоб його покласти сюди.
Клас. Це ми знаходимося в приміщенні, де проходяться заняття.
Зараз у нас етап підготовки і планування місії. Вони собі на карті, там у них є кропива, а, можете побачити там кропива, у них є мапа місцевості, все це загалом у нас як відбувається, це все прифронтові зони, і ми по них відпрацьовуємо, типу, імітуємо, що це зона ворога. Вони там виставляють собі точки зльоту, виставляють, де можуть бути вороги, там техніка їздить, воно так само все виставляється на наших тренажерах, і вони літають, відпрацьовують або скидами, або якщо там хтось вже більш продвинувся, вже може спробувати себе як еф пі вішники.
Щойно наші учні прослухали теорію і приступили до занять на симуляторах. Зараз нам Дем'ян е, поділиться своїми враженнями, як пройшов урок і, власне, розкаже, чому він навчився. Дем'яне, вітаю!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як проходили взагалі ваші теоретичні знання, що ви дізнались нового і як пройшло ваше відпрацювання вже на симуляторі?
Е, Дуже добре, дуже гарні інструктори, е, які вчать нас не тільки літати, але й розуміти вообще суть роботи. Доцільно доносять інформацію до нас. Ми виконуємо вправи по плану, вправи польотів, вправи теоретичні тести ми здаємо кожного дня на ту тему, яку ми проходили вчора.
З чого складається взагалі етапи, етапи цього навчання?
А якщо це програма Мавіків навчання, то що відбувається у нас перший тиждень? А, це ознайомлення з симуляторами на самих пультах, і, типу, вони знайомляться з стіками, що за який відповідає, і призвикають до рухів. А, паралельно йде теоретична частина навчання, а друга частина — вони вже виїжджають на полігони і так само знайомляться вже зі справжніми дронами, стикаються там зі справжніми проблемами. І третій тиждень — це вже повністю все на полігоні. Вони відпрацьовують як роботу з бліндажа, виносні антени, кабеля, там планують місії вже вживу, там вилітають десь по посадочкам.
А яка мета, власне, от ваша закінчити ці курси і що?
Ну, мета панувати цю технологію, все ж таки вклад більш ефективний в обороні України, так як вони теж не, не, не відстають від цього. Піхота вже виходить на другий план. Я думаю, що ми будемо боротися з ними їх же методами і, думаю, ми переможемо.
Проходить три неділі, вони опановують оці всі знання, практику. Що далі відбувається?
А далі їх відправляють вже на позиції, де вони не як основні пілоти, а як другі пілоти. Вони допомагають основному пілоту, вони звикають до життя на позиції роботи операторів Б П Л А на, вживу.
Окрім того, що є клас, де навчають теорії та проходять практику на симуляторах, є ще такий клас, де у разі поломки дронів цих учнів навчають самостійно їх лагодити. Тож Сергій зараз нам розповість, як це відбувається, і тому що це є досить важливий процес, щоб вміти не тільки запустити дрона, а й самостійно його полагодити.
Треба ще мати якийсь опит, досвід в лагодженні дронів, хоча б та сама примітивна пайка, і розбиратися, де, що і як. Причому у нас, я скажу, дуже непогана майстерня, у нас є обладнання більше, ніж треба навіть, і це дуже класно, що можна прийти і не задумуватися, що є щось, нема.
Саме цей дрон дістався нашим хлопцям як трофейний від окупанта. І вони його вже полагодили, і незабаром вони відправлять його назад. І я думаю, що саме з подаруночком.
Заплутались в сітці.
Бідолаги, і ви їх спасли?
Бідолаги. Да, як золоту рибку.
Які плани на них?
Відправити виробнику.
Сергію, яка взагалі була мета створення вашої школи і чи вдалося вам її досягти?
Ми на етапі досягнення нашої мети, тому що ми завжди розвиваємося, йде новий день, новий етап, новий розвиток війни, і цілі у нас постійно змінюються. Але основна мета – зробити висококваліфікованих пілотів в нашій бригаді, вона виконується. І мета – це стати незалежними, сильними пілотами, які зможуть захищати нашу піхоту. Піхота – це наше все. І ми маємо стати їх великою підтримкою як в небі, так і на землі. Тобто як і дрони, так і наземні дрони. Тому
Ось і завершився наш політ, і він пройшов успішно. Тож тренування завершені, і всі набули всіх навичок, які нам надала сьогодні школа.